Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Мануель і Діді. Повінь. У горах тане сніг. Річка вже вийшла з берегів. Мануель і Діді йдуть у гості до їжака Леопольда. Всю зиму він ночував у бочці. Мені ведеться добре, розповідає Леопольд. У моїй хатинці бочці взимку було тепло й сухо, та все ж на весну я хотів би знайти собі якесь інше житло. От би оселитися десь у дереві. Мануель і Діді заночували у Леопольда. А поки всі троє спали, річка розлилася ще більше і затопила всю околицю. Драбина попливла геть, та й бочка теж розхиталася. Вранці Леопольд, Мануель і Діді визирають із бочки, а довкола, куди не глянь, сама вода. З неба також лється вода, а бочка кружляє на хвилях. По обіді дощ трохи вщух, і тут бочка застрягла поміж гілок, що стирчали з води. Ну от, припливли. Як же закінчиться ця пригода? За три дні рівень води спав, і друзі виявили, що бочка висить на дереві. От бачиш, Леопольде, каже Мануель, як швидко іноді збуваються бажання.